Вітаю! Запрошуємо вас до навчання на курс «Циркулярна економіка», який покликаний надати сучасне бачення і глибоке розуміння одного з найважливіших підходів до підвищення стійкості. Циркулярна економіка пропонує заміну традиційної системи виробництва та споживання на нову модель, яка базується на відновленні природного капіталу, продовженні життєвого циклу продуктів та матеріалів у замкнених біологічних і технологічних циклах. Основною метою курсу є подолання низької готовності громад та бізнесу, формування обізнаності і відповідальності учасників сучасного громадського суспільства, а також усунення невизначеності серед зацікавлених сторін щодо впровадження сучасних моделей циркулярної економіки, яка відкриває нові можливості для екосистем та бізнес-процесів. Ми дослідили основні можливості циркулярних рішень, а також бар'єри, що стоять на шляху до циркулярної економіки, обмеженість знань і ресурсів, складності у ланцюжках створення вартості, цифрову архітектуру, ринкову динаміку та нормативну базу. Курс охоплює всі необхідні аспекти для формування комплексного розуміння циркулярної економіки та складається з трьох модулів. Перший – основи циркулярної економіки. У цьому модулі слухачі ознайомляться з базовими принципами та концепціями циркулярної економіки, порівняють лінійну та циркулярну моделі, а також розглянуть глобальні тренди, виклики та можливості впровадження циркулярної економіки. Другий модуль – управління відходами. Модуль присвячений питанням ефективного управління відходами, розвитку інфраструктури для їх сортування та переробки, стимулюванню ринку вторинної сировини, а також розгляду найкращих практик поводження з відходами в Україні та світі. Третій модуль – відкриті дані та цифрові рішення. У цьому модулі слухачі вивчать, як відкриті дані та цифрові інструменти можуть сприяти впровадженню циркулярних принципів, оптимізації процесів управління ресурсами, моніторингу та прийняттю стратегічних рішень у різних сферах економіки. У цьому курсі ми проаналізуємо численні переваги циркулярної економіки, зокрема її поєднання з цифровими рішеннями для досягнення сталого розвитку. Розглянемо політичні, економічні, соціокультурні, технологічні, екологічні та правові аспекти впровадження циркулярної економіки. Надамо рекомендації для громад, органів влади та бізнесу щодо впровадження відповідального виробництва та управління відходами. Окрему увагу приділимо використанню відкритих даних, які сприятимуть розвитку циркулярної економіки в Україні.
Освітні, комунікаційні та інформаційні зусилля авторів цього курсу разом із розумінням стандартів і прозорими правилами створюють основу для довіри всередині різних секторів та екосистем. У кінці кожної теми ви матимете змогу перевірити свої знання за допомогою тестових завдань. Курс розроблений командою авторів-експертів і призначений для представників громадянського суспільства, бізнесу, державного сектору та всіх, хто прагне долучитися до сталого розвитку України. Долучайтеся до курсу та зробіть свій внесок у формування майбутнього, де стійкість і відповідальність стають новим стандартом. Дякую за увагу.